Українські збройні сили за минулу добу знищили одразу два російських бомбардувальники Су тридцять чотири.
Потери большие.
А загалом протягом доби авіація Збройних сил завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу окупаційної армії. В той же час підрозділи ракетних військ завдали враження по трьох районах зосередження особового складу, двох артилерійських дивізіонах та знищили кілька засобів протиповітряної оборони та радіолокаційні станції росіян. До речі, за останній тиждень російський літакопад виглядає таким чином. Збройні сили України знищили сім бомбардувальників Су тридцять чотири, два винищувачі Су тридцять п'ять та вже другий літак далекого радіолокаційного спостереження А п'ятдесят.
Почну з гарної новини. Повітряні сили сьогодні збили одразу два російські фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири. Обидві літаки було збито на східному напрямку. Перший о десятій годині, другий літак близько другої години дня. Нагадаю, що ворог використовує ці Су тридцять чотири для скидів плануючих бомб. Орієнтовна дальність скидання цих бомб десь сімдесят кілометрів, і фактично каби якраз ну, створюють суттєву загрозу для наших військ на лінії фронту. Це вже шостий і сьомий Су тридцять чотири, які повітряні сили збили з сімнадцятого числа. Крім того, за цей час, нагадаю, було ще збито два винищувачі Су тридцять п'ять і один літак дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят У. При таких втратах бойової та спеціальної авіації росіяни мали б замислитись принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми. Про це сьогодні написав командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. А інша добра новина – це за підсумками вчорашньої зустрічі в Парижі. Там було утворено ракетну коаліцію. Вона була проголошена президентом Франції, який прийняв представники двадцяти європейських держав, які підтримують Україну в боротьбі з Російською Федерацією. Це, власне, така дев'ята коаліція на додачу до авіаційної, танкової, артилерійської. І там Макрон пояснив, що ця дев'ята коаліція створена для того, аби Україна мала більше можливості для здійснення для ударів по території Російської Федерації, і вона передбачає передачу бомб та ракет середньої та великої дальності. За словами Макрона, Франція збирається мобілізувати усіх охочих, усі держави, які мають можливості, аби постачати таке нове обладнання. Подробиць, про яку зброю Макрон не навів, про яку зброю йдеться, не, не сказав, також не сказав про учасниці цієї ініціативи, перелік країн, але тут є певні пояснення, що коли говориться про ракети середньої та великої дальності, то за сталими оцінками це те, що має дальність понад одну тисячу кілометрів. Це, звісно, напевно, не те, що мав на увазі сам Макрон, Але тоді про яку мобілізацію і поставки йдеться для України? Насамперед, ну, це стосується, я думаю, підтримки наявних можливостей. В першу чергу це постачання французьких та британських крилатих ракет «Скальп» та «Storm Shadow», які поставлялися у кількості десятків одиниць. Поки що це така найдовша рука в арсеналі наших повітряних сил з дальністю враження майже триста кілометрів і досить ефективна, якщо ми навіть згадаємо, що за допомогою так, цієї крилатої ракети було навіть знищено російський підводний човен, який там перебував на, на ремонті. Франція пообіцяла, що вона передасть Україні ще сорок крилатих ракет «Скальп». Британія так само анонсувала додаткові постачання «Storm Shadow» в цьому році. І, враховуючи ефективність цих ракет, можна, ну, бути впевненим, що удари по російським об'єктам будуть продовжені. Але виникає питання, чи буде доповнювати оцей тандем третя ракета концерну ем бі ді ей, німецька «Таурус». Фактично, ми знаємо, що Бундестаг ухвалив там згоду на передачу цих ракет Україні з в контексті, що передача далекобійних засобів враження можлива, але е, канцлер Німеччини Шольц і далі вважає, що це не на часі, він це пояснює якраз перед зустріччю в, в Парижі, і фактично ми знаємо, що е, боєздатних ракет Таурусу у Німеччині близько двохсот штук. І знаємо, що, власне, є низка технічних проблем, якими пояснюють там самі німці щодо передачі цих ракет Україні, що це довго там інтегрувати на Су двадцять чотири, а тим більше на винищувачі еф шістнадцять. Навіть називають рік півтора роки на те, щоб інтегрувати Таурус до еф шістнадцять. Це, власне, ну, колосальні показники, але нагадаю, що буквально днями було підписана домовленість між українською оборонною промисловістю, акціонерним товариством і німецьким відділенням концерну ем бі ді ей, де було домовлено про можливу спів... про напрямки співпраці України і Німеччини, можливо, українській стороні вдасться знайти варіанти поширення концепції для створення якихось дешевих або не менш ефективних засобів враження, спираючись на потенціал Німеччини. Ну і на додаток додам, що, власне, ще в рамках цієї ракетної бомбової коаліції ми пам'ятаємо, що Франція обіцяє нам передавати значну кількість плануючих бомб вже власного виробництва, які мають дальність до сімдесяти кілометрів, а в перспективі навіть аж до двохсот. Так що в будь-якому разі проекти є, головне їх масштабувати і використати оцей потенціал цієї коаліції для розвитку наших національних проєктів і для масштабування і передачі більшої кількості ракетного озброєння до України, тому що воно вкрай потрібне на полі бою.
І далі ми будемо говорити, власне, про те, що на самому полі бою відбувається, тому що ситуація там досить непроста майже про всіх ділянках, особливо включаючи Авдіївку і там за, на захід від Авдіївки, про нашу фортифікацію, про новий план війни, про який говорив Зеленський на прес-конференції. Про це ми будемо говорити з нашим експертом. До нас долучається Віктор Кивелюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Добрий вечір, пане Сергію. Також радий вас бачити.
Почну з, з такого складного питання з точки зору сприйняття нашими там глядачами, там і мною особисто. Це, власне, те, що відбувається на е, захід від Авдіївки, де, умовно кажучи, другий день поспіль ми фіксуємо, що ворог протискає нашу оборону. Там вчора там ми говорили про Ласточкине, сьогодні ми вже говоримо про Степове і Сєвєрне. Тобто фактично ворог, використовуючи свою там чисельну перевагу чи якісь там тактичні особливості, все-таки, ну, здійснює продавлювання нашої оборони. Поясніть нашим глядачам, що саме відбувається, чи це, скажімо так, ну, логічний процес, чи нелогічний, чи якісь речі мають бути взяті до уваги, аби так, ну, сприймати оці дії, ну, в контексті реальних вимог до ведення бойових дій.
Противник в районі Авдіївки залучив дві армії, другу і сорок першу, і практично в повному складі перший армійський корпус, котрий за своїм складом більший, ніж дві армії взяті разом. На сьогодні, за підсумками останніх п'яти днів боїв, командування оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія прийняло рішення відвести війська з декількох позицій. Так, два батальйони третьої штурмової бригади, які забезпечували виведення гарнізону з Авдіївки, зайняли оборону по рубежу Бердичі, Семенівка, Уманське, Яснобродівка. п'ятдесят третя бригада відійшла від Тоненького і таким чином уникла оточення. сорок сьома бригада стримує атаки п'ятнадцятої мотострілецької бригади противника. Ворог силами тридцятої, тридцять п'ятої, п'ятдесят п'ятої, сімдесят четвертої окремих мотострілецьких бригад захопив Ласточкине, Сєвєрне і Тоненьке. І зараз, спираючись на позиції в Тоненькому, Ласточкіно і в районі коксохімічного заводу, розпочав штурм, штурм Орлівки зі сходу та з півдня. Позиційні бої тривають біля Новобахмутовки, біля Степового, Бердичів, Первомайського і Невельського. Ситуація важка, але контрольована, і війська оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія чинять організований опір, намагаючись закріпитися на вигідних позиціях з тим, щоб продовжити реалізацію концепції нанесення противнику максимальних втрат.